Добрий день. А, шановні, отримали аж дві посилочки від агромаркету нашого улюбленого. Зараз ми швиденько все підпакуємо і глянемо, що ж там. Дивіться, як все запаковано. Бачите, тут ось прослоєчки, щоб нічого не пошкодило. Так, о, бачите? Дивіться, що в нас тут. Так, у нас тут повинні бути насі... насіння ми замовляли лафанта, а ще ось дивіться, ну хіба не краса? Дивіться, лохина. Як воно упаковано, жодного листочка, нічого не пом'ялося. Зараз все будемо садити. Так, дивіться, зразу зручно відкривається. Так, поки ставимо сюди. Подивіться, яка гарна. Дивіться, який стебло. Бачите? Вже наступного року буде плодоносити. Потім у нас ще тут така сама повинна бути. В агромаркеті дуже гарні спеціалісти відразу радять, як краще обрати саджанці. Цей, дивіться, взагалі зелененький, соковитий, просто супер. Дивіться. Вже наступного року будуть у нас ягодки, вже самі будемо куштувати лохину. Так. І тут ще у нас аґрус. Аґрус, високий замок, ранній термін дозрівання, високоврожайний сорт. Дивіться. Бачите? Вже посадимо. Ось дивіться, він живенький. Ось бруньочки, все є. Тобто можна не хвилюватися. Якість в агромаркеті завжди добра, мені все подобається. Може, замовляємо не перший раз. Так, що в цій у нас коробочці? Так, давайте дивіться, також все прокладено. Скобочки тут все ціленьке. Так, тут у нас є накладна, все є, бонуси. Так, е, тут замовили лафант анісовий. Хто не знає, посадіть до чаю, така смакота, на агромаркеті є все. Так, і тут у нас ми також маємо лохину. Ось, дивіться. Бачите? Також. Це я взяла два кущика однорічних, а два кущика е, дворічні, які вже будуть на наступний рік, вже будемо з ягодками. Там дуже гарні спеціалісти підібрали мені морозостійкі сорти. Ви можете звернутися до них, вони вам все точно розкажуть, підберуть під ваше місце, ну, проживання, тому що у нас на Київщині більш прохолодно, то я просила більш такі морозостійкі сорти. Бачите, ось дивіться, так. І ще один повинна бути гортензія та ще один А в нас лохина. Я вам скажу так, в агромаркеті, якщо порівнюючи з іншими магазинами, тут набагато якісніші саджанці, приємна бонусна програма, і ви можете звернутися до них за підтримкою, за порадами, тобто все-все розкажуть, дуже чемні оператори, передзвонюють. А система бонусів взагалі, яка в них, тобто я просто в захваті. Можна, ну ось дивіться, гортензію можна взагалі за копійки я там взяла, в них дуже класні знижки, розпродажі, тобто ви можете собі... Оп! Щось у нас багато, дивіться, всього. Так. Щось нам поклало набагато все. Ось дивіться, це все наше три шість. Все чудово. Дякуємо агромаркету.